Всім доброго дня! В продажі свіжопригнана Шкода Фабія. Авто дві тисячі сьомого року виготовлення. Сьогодні перша реєстрація в Україні. Два дня назад тільки розмитнилась. Двигун один і чотири бензин, механічна коробка передач, авто в класному збереженому стані, купувалось в Німеччині, по кузову без корозії, на оригінальних легкосплавних дисках. Пороги рівненькі, ціленькі, капот без сколів, лобове скло оригінал, противотуманні фари, гарний колір, тоновані задні вікна, оригінальна, оригінальне тонування. Заглянемо в багажник. Жилетка, знак аварійної зупинки, багажник чистенький. Також в комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, секретка до коліс болтів. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника не кручена. Заднє скло також оригінал. Бризовички передні, задні. Дуже гарно виглядає на авто. Дивіться на стан салону. Салон взагалі в шикарному стані. Такі килимки. Карти ціленькі, без пошкоджень. По пройомах все чудово. Стеля також ціла, не провисша. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання та підігрів дзеркал, такі сидіння з боковими підтримками Рікаро, сидіння цілі, без пропалів, трьохвилкове шкіряне кермо, круїз-контроль присутній, підігріви сидінь, магнітола під флешку, кондиціонер, стан салону, дивіться. Кермо не шите, повністю в оригіналі, не шите, не фарбоване. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, мультимедіа працює, склопідйомники працюють, по кулісі все чудово.
Кондиціонер працює, запускається. Ручник працює. З автомобілем два ключа, центральний замок, сервісні документи, тюф. Проход у двадцять другому році зафіксований пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Зараз сто вісімдесят один. Пробіг сто відсотків, що оригінал. Запасна лампочка також присутня. Щеплення в порядку. Над лобовим без висічки. Він-код автомобіля для перевірки. Лобове оригінал. Присутні сервісні відмітки. Заміна мастила. Болти не крутилися. Капот також. Також з цієї сторони. Заміна ГРМ була. Всі відмітки максимально збережені. Показники фарби. Капот дев'яносто дев'ять, сто вісім, сто вісім, крило дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят два, сто сімнадцять, сто один, сто один, дев'яносто один, поріг сімдесят шість, задня дверка сто три, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сімдесят вісім, дев'яносто п'ять, заднє крило дев'яносто п'ять, сто, сто, сто п'ять, кришка багажника сто п'ять, дев'яносто вісім, вісімдесят один, сто чотири, дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто, сто чотири, дев'яносто шість, вісімдесят п'ять, поріг вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, дев'яносто дев'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто, крило вісімдесят п'ять, сто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто, сто. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Двигун працює добре, по ходовій частині без зауважень, ніде нічого не гу-, не гупає, не стукає, щеплення, коробка, електрика, повністю все в порядку. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Автомобіль вже повністю розмитнений та поставлений на реєстрацію. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!